Ну, і кука ти встаєш. Ти лиш приклад не береш. Встаю раніше я за тебе і скажу, усім так треба. Прокидатися раненько, на зарядочку простеньку, чіту криком розбудити. Так не треба взагалі-то. Треба, треба, ще й як, бо інакше ти рип'ях. Цілий день будеш чіплятись, що я брудний, треба скупатись. Розповідаю я завзято, як потрібно всім вставати. Ти мене перебиваєш, своє его захищаєш. Як тебе тепер назвати? Жертвою твоїх накатів. Мене завжди ти ображаєш і геть-геть не поважаєш. Як так сталося? Що робити? Перестати мене злити. І повір, усі образи підуть від тебе геть і разом.